Так, блуза, яка побила всі рекорди продаж. дві тисячі триста дев'яносто ціна, ми маємо її у сорок шостому і в сорок четвертому розмірі. Подивіться, як класно зроблений тут рукав. Він має збірочки, але такі ненав'язливі, не прямо такі збірки-збірки, банти-банти. Ні, вона просто для того, щоб розширити, додати багатства цьому рукаву, зроблена ось така от штучка. А так вона сидить по силуету, дуже приємна тканинка, вона тоненька. І подивіться, яка розколірка. Тобто вам підійде від бежевого до червоного, взагалі такі контрастні кольори виглядають просто бездоганно на будь-якому типажі. Який би ви колоротип не мали, буде вам дуже-дуже гарно. І відразу показую, що у нас в цій тканині є ще ось така блуза на комір. Ціна її така ж і розміра, ось тут ми маємо вже розміра від сорок другого аж по п'ятдесят четвертий.